Скільки СПА-басейн витрачає електрики? Це саме популярне запитання, яке мені задають мої клієнти. І зараз я все розкажу. Справа в тому, що будь-який басейн, він розрахований на самий економічний метод використання, а саме один раз набрати воду, нагріти її і підтримувати постійну температуру. Такий метод дозволяє зекономити дуже суттєво на електриці, але якщо спа утеплений якісно. І саме коли ви вибираєте класний бренд, а ми зараз на стенді компанії Superior Wellness з Англії, це просто топовий виробник спа-басейнів взагалі у світі. Ви повинні розуміти, що тут використовуються самі класні матеріали. Тут чотири рівня утеплення. Це дуже товста термокришка зверху, це утеплений піддон, сама чаша задута піною дуже щільною, утеплені самі панелі бокові і плюс з'єднання дуже якісне. Якщо ви візьмете дешевий no-name спа-басейн, то там всього цього не буде, тому що економлять перш за все на тому, чого ви не бачите. Тобто ви візуально будете дивитись, о, ну вроді прикольний спа, але якщо ви його відкрите, навіть елементарно сам каркас, він буде зроблений не з нержавіючої сталі, як тут буде тримати двадцять років взагалі без проблем, а він буде зроблений з якогось дерев'яного брусу, звичайно. Так ось, скільки витрачає СПА-басейн електрики? В середньому на підтримку ось такого спа, там стоїть трьохкіловатний електронагрівач, і він буде працювати, ну, звичайно, залежно від температури повітря, це всім зрозуміло, але в середньому по року, якщо взяти, приблизно чотири години на добу. От і рахуйте, дванадцять кіловат це по року в день і на тридцять днів. Ось так витрачає електрику якісно утеплений СПА-басейн. На загальному фоні я вважаю, що це нічого. За те задоволення, яке ви будете мати, за ту користь, яке буде для вашого здоров'я приносити цей спа, і взагалі, наскільки він буде прикрашати ваш двір, це місце спілкування з вашими друзями. Тому, якщо вас зацікавив СПА-басейн, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Посилання буде у шапці профілю, і ми вишлемо вам більш детальну інформацію.